Що буде на сході України через півроку?
Я не готовий дати сьогодні відповідь на це питання. Дуже багато, це дуже складне питання. Я, як правило, стараюсь давати точні відповіді. Дуже багато факторів, яких я ще не знаю, і які можуть статися найближчими днями. Я думаю, що мені буде простіше відповісти на це питання через місяць або навіть через 2-3 тижні.
І зовсім коротко, з приводу того, що ти щойно тут сказав. Звертаючись, ставлячи запитання панові Таруті, на яке він мав можливість не відповісти, ну, тому що Кличко прийшов, але
Я не мав його персонально на увазі. Я мав його в тому числі на увазі, але персонально це не було звернення до нього.
ти його...
Це було звернення до всіх людей, які за ці 23 роки були президентами, прем'єрами, лідерами політичних сил, лідерами великих фінансово-промислових груп на Донбасі, не тільки на Донбасі, в кінці кінців всіх впливових людей, а в кінці списку і всіх українців взагалі, в яких теж є свій гріх – страх. Страх щось змінити, страх іти проти, страх змінювати себе, страх, що завтра буде гірше, ніж вчора і так далі. Все це – це наша спільна відповідальність. Просто чим вище ти стоїш, тим більше ти її ділиш.
Оці люди на початку списку, дуже багато хто говорив про те, що зараз якраз настав той час, що крім того, що всі мають взяти на себе відповідальність, ці люди особливо мають взяти на себе відповідальність. Як ти гадаєш, з того, що зараз відбувається, як тобі здається, чи з'явились серед тих людей люди, які готові брати відповідальність, чи то наразі тільки імітація?
Ну ви ж силою не заставите їх взяти. Я теж так вважаю. Я би сказав, я хотів би бачити більше таких людей. Я би не робив зараз поспішних висновків, тому що, розумієш, чесно кажучи, розумію, що до моїх слів прислухаються. В мене мало інформації. Але сказати так, щоб я був захоплений, поки що я не можу.
Окей, дякую дуже.
Дякую.